Всім привіт! Ну що, сьогодні будемо тестувати саморобний інкубатор з мінімальним бюджетом. Зараз наведу на нього камеру, включу, подивимося, як він швидко набирає температуру, покажу, що там всередині, і будемо заміряти температуру, і наскільки вона змінюється, і спробуємо заміряти вологість. Ну що, зараз показую, що всередині. Вилочка у нас з розеткою. Чи в розетку. Так. Для вимірів буду користуватися ось таким термометром. Ну, це щоб визначити вологість хоча б приблизно. А температуру всередині будемо перевіряти звичайним електронним термометром. Тут є вентиляційний отвір. Я його туди вставлю і поміряємо. Так. Що тут у нас всередині? Дивимося. Тут лоточок, датчик температури, це судочок з водою. Для вологості. Так, ставимо, кладемо приблизно там, де будуть у нас яйця, датчик температури. Так, що нам ще потрібно? Нам потрібно встановити сюди ось таку ось штуку. Накриваємо. Так, тут трошки відкриваємо. Включаємо розетку. Запрацював, загудів. Так, 20 градусів показує. Ну, зараз я камеру виключу.
Подивимося, за скільки він набере температуру, я скажу. І потім ми трошки його поганяю, подивлюсь, наскільки стрибає температура. І потім будемо замірювати температуру і вологість спробуємо, що він нам покаже. Ну що, поганяли ми трошки інкубатор, що сказати, розігрівся він, вийшов на робочу температуру десь за 20 хвилин. З яйцями це буде довше. Ну, доволі довго, але ну, я думаю, це нормально. Поміряв декілька разів температуру, якщо видно, 37,1. Ну, не знаю, чи може термометр трошки бреше. Десь 7-8 десятих воно стрибає. На терморегуляторі виставлена температура верхня 37,8, нижня 37,5. Тобто вимикається нагрів при 37,8, вимикається при 37,5. Так, по інертності, тобто це після відключення, наскільки він ще нагрівається, ну, наскільки ця межа, то ну, коли він пустий, на одну, на дві десятки він ще коли 37,8, може до 37,9 ще нагрітися, коли вже вимкнувся, ну, лампочка сама вимкнулася. Так, що ще? Зараз спробуємо поміряти вологість, яка вона тут у нас буде. І що у нас взагалі тут вийде. Так. Так. Різниця у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8 градусів. Тут він чомусь показує 35 градусів. При 35 градусах різниця 8 градусів. Зараз подивимось. Так. Ну, це десь 51% вологості. В принципі, я думаю, що нормально. Думаю, що нормально. Так, з недоліків немає віконця, і оце точно подивитися неможливо. Але я і не хочу чомусь його робити, це віконце, не знаю. Для контролю, мабуть, треба ще буде купити, доведеться якийсь Термометр електронний, щоб ще туди опускати і контролювати. Там є з вологомірами. Ну, подивимось, що воно буде. По температурі, ну, 7-8 десяток до градуса стрибає туди-сюди. Ну, можливо, ще він поробить, прогріється. Я думаю, коли буде з яйцями, воно буде краще, менше стрибати температура, тому що яйця наберуть на себе тепло і будуть тримати. Ну, а там подивимось, як воно і що. Як кажуть, покаже тільки досвід і дослід. Треба проінкубувати якісь яйця буде пізніше і подивитися, як він це зарекомендує. Поки що непогано. З недоліків ще він дуже шумний і мені здається, що маловато вентиляції. Тут я три отвора внизу зробив, треба ще 3-4 отвори, мабуть, додати, щоб була краща вентиляція. А можливо, мені просто здається. А так, в принципі, шумнуватий, якби може чи інший вентилятор, який тихіше робить. В принципі, все нормально. Економний, маленький. Ну, нормально. Якісь більші недоліки покаже нам тільки інкубація. Піднімати вологість під час виводу я буду додавати ще одну ванночку. Ну і думаю, буде нормально. Ну все, всім пока. Потім пізніше ще знімемо якусь інкубацію на ньому, який буде вивід і все інше, і чи воно взагалі буде працювати. Ну, так сказати, досвід реальний. Пока.